І ціни на нафту зросли, як пише Reuters, через зростання попиту на паливо та заплановані США глобальні дзеркальні мита. Трейдери очікують, що вони не набудуть чинності до квітня. Ф'ючерси на нафту Brent зросли на 23 центи, американська нафта WTI подорожчала на 16 центів.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Сіренко, експерт нафторинку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Олександре, чи можете пояснити, як працює цей механізм? Ціни зростають, попит, тут все зрозуміло, але ось ці заяви щодо дзеркальних санкцій, вони ще нібито не запрацювали наповну, але ми вже бачимо, що це позначається на нафтовому ринку. Наскільки все стрімко і від чого залежить?
Ну, дивіться, особливо під час війни, коли Росія напала на Україну, нафтовий ринок став найбільш чутливим до будь-яких політичних заяв. І так вийшло, що останні більшість заяв зараз лунає якраз з океану, зі Сполучених Штатів Америки. І попередній президент мав суттєвий вплив на ринок, і новий старий Дональд Трамп також своїми заявами коливає цей ринок. І споживачем цих коливань являємося в тому числі і ми, хоча ми дуже далеко від Америки, від того, що там відбувається. Дійсно, нафта коливається за останні півтора місяці суттєво, вона як дорожчала, так і падала. На поточному тижні було невеличке зростання, воно йде на випередження можливих якихось нових дій, санкцій, які оголошує пачками просто президент Дональд Трамп. Тут треба проаналізувати більший термін для того, щоб спрогнозувати, як буде подальше вести вже ціни на кінцевий продукт, на бензини та дизпальне. Тому наразі панікувати там чи запасатись нафтопродуктами не варто. Ціни в Україні, дякувати Богу, стабільні. І я вам скажу більше, навіть присутній невеликий профіцит, бо ми напередодні початку аграрного сезону, звісно, нафтопродуктами багато законтрактовано обсягів, які йдуть в бік України з Європи, тому переживати щодо там <clears throat> подальших якихось суттєвих коливань поки що не варто.
Пане Олександре, <clears throat> з приводу чинників в Блумбергу читаємо про те, що постачання сирої нафти з острова Сахалін певним чином припинені. Мовляв, більше ніж 6 мільйонів барелів тихоокеанської сирої нафти перебувають просто на судах. Скажіть, будь ласка, ось наскільки це обсяг суттєвий і, ну, чи впливає ось такий простій на загальну ціну на нафту?
Обсяг не суттєвий, але тут важлива новина саме в тому, що цей малий обсяг не може рухатись, бо танкерів, які можуть перевозити російську нафту, стає все менше і менше, вони під санкціями. І танкер як працює? Це простий транспорт, який постійно рухається з одного порту навантаження і вивантажується в іншій країні, в іншому порту. А зараз ці там декілька танкерів просто стоять на рейді і не можуть ні повернутись, бо нема куди зливати, ні піти до того порту, де там очікували його прийняти, бо саме портова організація забанила саме це судно на прийом. Я думаю, що ми це вже переживали декілька хвиль санкцій. Росія теж знаходить, на жаль, механізми, як обходити ці санкції, але я вам скажу, ну, поки що тішить ця думка, що от нема можливості руху цієї морської нафти. Я би казав, що треба посилювати ці санкції і більше їх робити, і перелік цих танкерів, які заходять до російських портів, має бути оприлюднено по всьому світу, і їх мають банити. Тоді це буде суттєвий вплив на економіку країни-терориста.
Пане Олександре, от хотіла якраз саме про це вас запитати. Ми ж пам'ятаємо, що Трамп заявив про запровадження посилення нових санкцій проти Росії в тому випадку, якщо офіційно Москва не сяде за стіл перемовин. Чи можемо ми зробити прогноз на період? Запровадили санкції, і як швидко російська економіка відчує їхній вплив? І взагалі, чи відчує? Тому що ми час від часу про це говоримо в студії з експертами, з представниками різних сфер, економістами. Ми так сподіваємось на те, що впаде економіка, відповідно, тоді Росія не зможе воювати, але цього не відбувається.
Цього не відбувається за однієї причини. Нафта й досі відносно дорого коштує. Собівартість нафти на Росії близько 30 доларів за барель. Все решта – це заробіток. Можете порахувати. Так, є знижка зараз на російську нафту, вона суттєва і вона шириться по всьому світі, так звана стеля. Але при поточній ціні на неросійську нафту, там 76 доларів за барель, російська продається за 60, там, ну, близько 60. Уявіть, що решта – це просто фінансування того тероризму, який лине на Україну. Якщо Трамп дотримається своєї політичної, повторю, політичної заяви, ще будучи кандидатом до президента, що він опустить ціну до 60 доларів за барель, світову ціну на нафту, то тоді можна розраховувати, що російська нафта буде коштувати близько 40, і це, звісно, суттєво міняє економіку видобутку нафти в Росії.
Треба ці заходи робити. Це треба обмежувати і санкціями флот, і намагатись знижувати ціну на нафту. Тут цікава гра розігрується з самою Америкою. Вона низькими цінами на свою нафту може заходити на нові ринки. Тобто це відбувається на наших очах перерозподіл сил у світі. Зараз ви ж, певно, теж читали, що і Трамп постійно комунікує з Саудівською Аравією щодо цін на нафту. Будемо дивитись, як цей великий перерозподіл чим закінчиться. Наша мета дуже проста. Нам потрібно перемогти в цій війні, і щоб у Росії не було грошей на наступні війни. Проста ціль.
Угу. Пане Олександре, є в нас ще менше 2 хвилин. Мабуть, що я все ж спитаю вас про країни, які не входять в ОПЕК, ОПЕК+. Чи можуть вони відіграти свою роль в зменшенні, так, ціни на нафту і яка імовірність цього?
Ті країни, які не входять, є декілька країн, які видобувають там, ну, суттєвий обсяг або мають великі запаси, але вони через свою нерозвиненість вони не є гравцями потужними на ринку. Тому вони тільки споживачі тих подій, які розігруються великими гравцями. Наразі це Штати та члени ОПЕК.
І уточнююче питання, менше хвилини в нас, пане Олександре, чи може Росія, принаймні теоретично, знизити собівартість видобутку своєї нафти?
Враховуючи те, що всі технології з видобутку за останні 20 років це було в Росії за допомогою закордонних компаній, самостійно вони це зробити не зможуть. Нема таких інституцій, проривів якихось технічних. Це все прийшло з-за кордону і, зокрема, з тієї півкулі землі. Це з Америки прийшли всі останні технології з видобутку нафти та газу до Росії. Тому я думаю, що ні, не вийде.
Угу.
Дякуємо, пане Олександре, за цю розмову.
Дякуємо.
Олександр Сіренко, експерт нафторинку.